Мені це велика честь сьогодні разом з блаженнішим митрополитом запускати цю марку тут, в Києво-Печерській лаврі. І це вже стане частинкою історії, а можливо і традицією, як це є в католицькій церкві на Різдво в соборі Святого Петра вони запускають разом з Папою Римським цю марку. І в нас, і наша православна церква України, наш митрополит. І я думаю, що кожен рік ми будемо намагатися радувати українців новими марками в цей час.
А ви казали, що повезете воїнам на Донеччину ці марки.
Да.
Можете розказати детальніше?
Але дійсно я там сьогодні вночі виїжджаю і завтра буду е, зустрічатися, передавати в тому числі наші подарунки, листівки від дітей, які ми зібрали зі всієї України, зокрема дуже емоційні листівки від дітей, які втратили своїх батьків і написали нашим Збройним силам. Тому я думаю, що коли я передам ці марки і конверти, підписані блаженнішим митрополитом, це буде додаткова, трохи додаткового тепла і наснаги для перемоги над ворогом в ці часи. Добре, деякі марки вже на, на снарядах, деякі наші марки на танках. Тому це дійсно дуже приємно, що ми можемо своїм невеличким внеском додати позитивного настрою нашим Збройним силам і, я сказав, підтримати їх. Знаєте, під час цих різдвяних новорічних свят це свята, коли всі були разом, всі були з родинами. Тому підтримати тих, хто сьогодні в окопах, я думаю, це наша найважливіша справа.
Перша марка – це перше зображення Успенського собору тисяча шістсот двадцять третього року. І така, я б сказав, би, такий човен часу пливе по, по, в часовому просторі до зображення Успенського собору в сьогоденні. Ну і над ними благословляють преподобні Антоній і Феодосій. Ну і оцей великий Успенський іконостас зображений, я так розумію, це має бути апофеоз цієї всієї композиції. А в центрі, я подивився, в минулому році перше виконання колядок було нашими українськими дівчатами, хлопцями. Фактично, оце уособлений образ наших прекрасних людей, наших юні, нашої, нашого майбутнього, нашої. Я думаю, це таке духовне посилання всім нашим воїнам, героям нашим. Їхня боротьба, їхні звитяжні подвиги, розумієте, вони насичують кожного, кожного художника, кожного митця, композитора, співака насичують на, на мистецький супротив.
Дуже важливо, щоб кожного дня тут лунала українська молитва, кожного дня тут шановували українських святих, і кожного дня ми відчували, що ми відбудовуємо Україну, духовну Україну. І лавра, як тисячолітня святиня, є певним усвідомленням цього.
Бо такі матеріальні речі, вони нас згуртовують для подальшої боротьби, і кожен на своєму місці робить все від нього залежне. Навіть вносячи дрібну лепту Коли ми наодинці, то виглядає, що ну що я роблю? Я роблю дуже мало. Але коли ми збираємось і гуртуємось великою громадою, то стаємо великою рушійною силою, яка здатна долати ті ворожі підступи для того, щоб нас поневолити. Але ми вільні, ми свобідні, і ми відчули смак свободи протягом останніх більше ніж трьох десятиліть, тому ми ніколи не повернемось в рабські пута.